Всім привіт, це Ігри до столу. Сьогодні на огляді в мене проста гра на пам'ять та увагу від молодого українського видавництва low five Games під назвою «Менше п'яти». Посилання на гру у описі, щоб ти міг підтримати українських авторів у випадку, якщо гра тебе зацікавить. Коли я розбирав правила гри «Менше п'яти», мене не залишало відчуття, що я колись у дитинстві грав у щось подібне зі звичайними картами. Запам'ятовувати, де що у кого знаходиться на руках і таке інше. Але про ті часи я майже нічого не пам'ятаю, а тут ми маємо насправді вибагливу гру до пам'яті, в першу чергу, та уваги. Адже навіть свої карти просто так дивитися не можна. А якщо ти пам'ятаєш, де в кого які карти лежать, то в тебе є всі шанси на перемогу. Але тут набагато простіше подивитися геймплей, ніж довго пояснювати принципи та як це все працює. Отже, спочатку у нас іде дуже проста розстановка. Ми роздаємо кожному по чотири карти, даємо скільки є карток із підказками, що означає, і колода кладеться по центру. Потім кожен гравець на протязі п'яти секунд може подивитися дві свої картки. Він їх дивиться, запам'ятовує і кладе їх назад сюди. І важливо пам'ятати, що просто так на картки дивитися не можна. Ходити починає першим той гравець, який пам'ятає дату проголошення незалежності України, тобто двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Як, власне, буде проходити гра? Кожен гравець, починаючи з першого, по черзі буде дивитися таємно верхню картку колоди, тобто її буде бачити тільки той, хто ходить. Обережненько дивимось. І після цього він має право її або відкрити і скинути сюди, це називається викласти, або поміняти її з будь-якою своєю карткою. Наприклад, забрати її сюди і викласти цю картку. У будь-якому разі, після того, як картка згори колоди потрапила у скид або була викладена зі своїх карт, треба зіграти те, що вона означає. Це у нас трикутник. Трикутник означає, подивіться одну картку свою або суперника, та обов'язково поміняйте її на будь-яку іншу карту на столі на осліп. Наприклад, я можу вибрати, подивитись ось цю картку. Я дивлюся її собі, сам. Тобто мій суперник не знає, що тут, я тепер знаю, але тепер я зобов'язаний її поміняти. Я не хочу брати одинадцять очок, тому що ціль гри залишити в себе менше п'яти, тому я просто поміняю її між гравцями. На цьому мій хід завершується. Хід переходить до наступного гравця.
Він теж бере карту, дивиться її, і, наприклад, він вирішує її зіграти. Дев'ятка – це означає подивіться будь-яку картку в руці будь-якого суперника. Він, наприклад, вирішує подивитися ту картку, яку я тільки що взяв. І я йому її показую. Але я сам знаю її, тому що я її дивився, але мій опонент не знає. Або е, цей гравець міг подивитись ось цю мою картку, тоді би він її знав, а я ні. Далі цей гравець теж тягне картку, і, наприклад, він вирішує її поміняти з тією, яка, яку я йому скинув, поміняв. Тепер всі знаємо, що це одинадцять, і це непогано скинути зайві карти, велику кількість очок. Нічого не відбувається, адже одинадцять не дає спеціальних дій. Знову мій хід. Я беру, дивлюся картку, і я зроблю наступне, щоб продемонструвати наступний нюанс гри. Я поміняю її, я її не показую, звісно, зараз бачу її тільки я. Я заміню свою картку і розіграю цю. В будь-який момент гри будь-хто з гравців має право скинути у скид таку саму картку, яка лежить на горі. Мої суперники, наприклад, не зорієнтувалися, а я пам'ятаю, що ось тут в мене лежить така сама картка. І я, після того, як її поклав, у той самий момент кладу цю. Це означає, що я позбавився від цієї картки. Я молодець. В мене тепер менше карток на руці, мені від цього добре. Якби я помилився, наприклад, я скинув не ту картку, тому що погано запам'ятав, я б отримав штраф. Я би взяв одну картку і додав її до своєї руки. А цю б повернув на місце. Тобто в мене б стало більше карток. Тепер на цьому ходу ніхто більше не може це зробити. Це робиться один раз за хід. Ну і після того, як це зроблено, ми продовжуємо хід і маємо, власне, розіграти те, що ця карта каже. Коло каже, що гравець наосліп може поміняти дві будь-які картки на столі. Наприклад, я хочу поміняти ось цю і, наприклад, ось цю. Я не знаю, що там, і я сподіваюся, що там щось хороше. Але я їх не див... не дивлюсь, тому я досі не знаю, що там. Може, я зробив краще, може, я зробив гірше. Отже, що відбулося? Я подивився карту, я поміняв її зі своєю і потім одразу виклав таку саму, тобто позбавився карти. Хтось міг бути швидшим за мене. Чи, наприклад, цей гравець міг вже знати, що в мене тут лежить така сама карта, і він міг встигнути раніше за мене взяти мою цю картку і покласти сюди. Тоді б він отримував бонуси. І якби він так зробив, Якби цей опонент згадав, що в мене тут є картка, якось він дізнався до цього, і перший її взяв ось так від мене і поклав сюди, він би отримав бонус, він би міг взяти будь-яку свою картку і віддати її мені отак. Я би не знав, що там. А він би позбавився того, що в нього є на руках. Тобто, як бачимо, ця гра про пам'ять та про швидкість реакції. Коли вже відбудеться кілька кол, ми будемо приблизно розуміти, де в кого є які карти, пам'ятати про це, і вже буде трошки на швидкість, щоб згадати, де що лежить, щоб, якщо що, розіграти її сюди. На цьому мій хід закінчується, починається хід цього гравця. Він дивиться картку і, припустимо, він хоче її розіграти. Він не хоче ні міняти, нічого. Сімка – це подивитись одну із карток в руці. І він, наприклад, вирішує подивитись, що в нього тут. Ну і давайте я детальніше покажу, що буває. А буває нуль. Оберіть іншого гравця, і він наосліп візьме верхню картку з колоди і покладе собі в руку. шість або сім – подивитись одну з своїх карток в руці. вісім чи дев'ять – подивитись будь-яку картку в руці будь-якого суперника. Коло – наосліп поміняти дві будь-які картки на столі. Трикутник – подивитися картку свою або суперника, і потім обов'язково поміняти на будь-яку іншу картку на столі наосліп. І квадрат – подивитись дві будь-які картки на столі і за бажанням поміняти їх місцями. Так грати можна, в принципі, будь-яку кількість раундів, поки хтось з гравців не вирішить, що в нього вже на руці, ось ці карти – це рука, він вирішить, що в нього вже п'ять або менше очок у купі. І він постукає по столу. Це означає, що з його картками більше не можна ніяк взаємодіяти за будь-якими способами. І всі інші гравці після цього роблять по ходу, і відбувається підрахунок очок. Очки рахуються номінально, тобто цифри означають стільки, скільки, скільки написано. Оце, до речі, найкрутіша картка, яка віднімає очки. Квадрат вартує п'ятнадцять балів, коло десять і трикутник теж десять балів. Якщо ж після того, як, наприклад, я постукав, вважаючи, що в мене менше п'яти, коли ми підраховуємо бали, я дивлюсь, о ні, в мене більше, я отримую штраф, а саме додається двадцять балів. В цілому можна грати з сетами по кілька партій і підраховувати по результатам всіх партій. Також в грі є система штрафів за порушення правил чи неправильне використання карток. Ну і покажу невеличкий мінус гри, який Я одразу побачив, наприклад, що гра вже так досить розійшлася, і в кожного багато карток на руці. Від дизайну трошки починає рябіти в очах. Це, мабуть, індивідуально комусь буде норм, але для мене це невеличка проблема. Також картки трошки незручно читаються. Треба вдивлятись. З іншого боку, це може бути ускладненням для гри, щоб треба було краще орієнтуватися. Номінально грає від двох до шести учасників, але, я думаю, можна спокійно додавати гравців, поки вистачає карт. Теоретично, мабуть, можна навіть купити другу копію гри і грати ще більшою кількістю народу. Питання в тому, наскільки це буде комфортна гра для такого великого столу. Мені імпонує, що в цій грі майже нема рандому, і можна проводити деякі паралелі із гросмейстерами, які можуть розігрувати між собою шахові баталії, навіть не використовуючи власне шахову дошку. Основний мінус, на мою думку, це дизайн, як я казав раніше, і, можливо, звісно, це лише моя проблема, але в мене від такої кількості контрастних ліній трохи мерехтіло у очах. Тож вирішуй, чи хочеш ти собі таку гру. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди настільних ігор та поради з настільних рольових ігор. І бувай!